Софія вирішила проявити увагу до каштанчика, але дуже швидко це закінчилося. Побігла до своєї Алли. Там у нас м'яч зберігався, так? Ловіть воно м'яч. Жанна даже взяла м'яч. Ні, Жанна не взяла. Взяла Соня. А тут бокс. Тут бокс, там футбол, там теж непонятно що, якісь змагання, м'яч нікому не потрібен. Нам і без м'яча не скучно, так? Каштанчика одна розвага називається «Злови Пашу», вполюй Пашу. Білка воно нова дивиться, дума, та що ж таке? Коли мене вже приймуть в ці ігри? А цих не відкритий вольєр, а вони з нього не виходять. Дівочки, може б ви на вулички побігали? Що ви ото в себе дома сидите? На травку побігли, бо все каштанчик стоїть, вас чекає. Гукає, виходьте на вулицю, дівочки. А дівочкам нема коли. Паша трошки розслабився, поки його не, не каштанчик не почне доганяти. Там дві білочки в ракурс попали, <laughs> стара й мала. Вовчик, Ліза Лайза. Ну, взагалі така обстановочка якась. І неспокійна, ну і не нервова. Алла. Це ось гризе, блін. Доїдає. Так, чуть не вибила телефон. Соня, що там? Красавчик у нас вже лежить. Наш цар звірей. Паша, цар звірей. Лайза. Жанна щось гавкать рішила. Жанна нападала тут на білочку маленьку. Ну, вона така трошки, да. Якщо її не бачу я, то вона може на когось напасти. Така Жанна у нас. Така бариня, бариня, да? Ти бариня.
А чого ти гавкаєш, скажи, пожалуйста? То що ти бариню назвала? Так це ж наоборот, вроді би як. Доця валяється. Прям валяється. Не лежить, а валяється. Все, пробіжечка пройшла. Там воно шукають щось. Бригадка, що ви там знайшли? Білочка. Лайза.